У Луцьку судитимуть агента білоруського КДБ, який шпигував на північному прикордонні України, повідомляють у СБУ. За даними слідства, фігурант – 25-річний місцевий безробітний, який шукав легких грошей на телеграм-каналах.
Сподіваючись на кошти від білоруських спецслужбістів, агент погодився виконувати їхні завдання. Серед основних – відслідковувати локації блокпостів та укріпрайонів Сил оборони на північному прикордонні України. Також на замовлення КДБ фігурант намагався виявити військові ешелони, які рухаються місцевими коліями або перебувають на транзитних станціях Укрзалізниці. Щоб зібрати розвіддані, агент обходив місцевість, де фіксував фортифікаційні споруди сил оборони та позначав їхні геолокації на Google-картах.
Фігуранта завчасно викрили і затримали за місцем проживання. Під час обшуку в оселі затриманого вилучено телефон з анонімним чатом у месенджері, який він використовував для контактів з білоруським спецслужбістом. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.